Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика Передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях дивовижна тарологиня Лана Александрова. Мої вітання, Лано.
Мої вітання вам, Дар'я, і вашій причудовій аудиторії.
Польща посилює кордон з Білоруссю. Пишуть про тисячу військових, що польські, польське керівництво відправляє, техніку, там дві сотні техніки. Чи є реальне підґрунтя для цього, чи просто Польща відноситься з обережністю до кордону з Білоруссю?
Наскільки реально, да, підґрунтя в Польщі? Е, їм розвідка донесла дані. Це реально, це реально. От, і ще що, як би їм не хотілося, от, але вони розуміють, якщо хочеш миру, готуйся до війни. Е, Є дані у них, і ці дані їм прийшли, прийшли від військових. Тому підґрунтя для цього є. От. Вони будуть робити вигляд, що ми, ну, типа, давайте будемо дружити, але якщо що, то в нас є що. Тобто у них є реальні опасіння. Для цього є. Є. І вони не зря це роблять, того що таке враження, що вони бачать зі сторони е, тої країни, вони теж бачать якесь передвіження військ чи якісь підготовчі роботи. От.
А чи можемо ми спитати, дані розвідки, вони про загрозу саме від білоруської армії, чи це е, Росія намагається якось тиснути на Польщу?
Яка різниця? Зараз у нас Білорусія і Росія – це майже один анклав, тому яка різниця?
Ну, в принципі, так, добре.
Я не бачу.
Тоді наступ... наступне питання. Так, Михайло Саакашвілі, який зараз знаходиться у грузинській в'язниці, написав листа українській ведучій, де вказав, що він є персональним в'язнем Путіна. Чи дійсно лише Путін і Кремль зацікавлений в його ув'язненні і знищенні? І чому саме так? Чи дійсно якусь загрозу він становить для Кремля?
Так, чи ставить Саакашвілі загрозу для Кремля? Ні. Карта дурня, я геть покажу. Карта дурня, ні. Це трошечки не так. От, насправді, яка від нього може бути загроза? Ніяка, це якісь старі обіди. І ще, як ото колись вони десь в садіку на одному горшкі сиділи, і він Путіну не дав бумажку жопу підтерти. Все. Це, ну, це, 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 це оттуда, від стар'я йде. Ні, ну, Він загрозу ніяку не ставить для Кремля, на самом деле. Це по-перше. По-друге, е, хто ще зацікавлений е, у ув'язненні і е, знищенні? Так, хто? Я вам так хочу сказати, якби то його хотіли знищити, його вже давно знищили. Отравить на сьогодні не проблема. Вот. Але, але хто зацікавлений? Чи є хтось ще? Чи є хтось зацікавлений? Я не бачу іншої країни. Тим не менше, тим не менше, е, тим не менше, є якісь люди, я би так сказала. Це не країни, це люди. І це не тільки Путін. Хто обмежити е, люди, які в прошлому е, він їм що, ну, десь їм перейшов дорогу, скажімо так. В картах не вказує, кому саме це. От, це, це, це не стільки про Путіна, скільки ще там є якісь люди, які, ну, вони, він їм муляє. Він говорить багато лишнього, він може людей піднімати, він може колотити, а їм це не треба.
Так, зрозуміло. Їдемо далі. Таке питання. Чи живий ще Суровікін? Генерал, як його називали, Армагеддон, який був відповідальний за знищення української інфраструктури критичної енергетики, тому що після Пригожинського заколоту його ніхто не бачив, про нього ніхто нічого не каже. Що з ним таке?
Що з Суровікіним? Ну, то, що він живий, да, то, що його десь завезли, ось о, карта дороги. Десь їхали медведі на велосипеді, а за ними кот задом наперед. Оце воно. І ще що. І він десь за межами, десь або на краю країни, десь в якійсь, я не знаю, десь він, е, где-то там. Коротше, і ще що, і ще що. М, а таке враження, що він чи за кордоном. Він не, ну, він обмежений. Я би так сказала. От вислали, наприклад, е, приставили до нього ГРУшником і сказали: так, давай, пожалуйста, в якусь Ефіопію, і оце ти в цьому селі ніде не вилазиш. Тобто така як би тюрма, ну за кордоном, ну вона така тюрма, що, ну, не тюрма. Знаєте, як то кажуть, як висилки десь. От е, все ж таки в нас не все однозначно, і особливо у цих країнах, е, або в тюрму посадити, або не тюрму. Він не може йому нічого такого зробити сильно. От, чомусь. Але він ви, ну, видворений десь за межі. За межі вплоть до того, що це він в іншій країні, проте він там чи то під охороною, чи то під якимось наглядом. Ну, по дияволу він не може кудись дьорнутися, як ото на прив'язі. Ну, так.
Дуже-дуже цікаво. Так, наступне питання, так, то, теж з приводу генералів російських. Нещодавно російські воєнкори, так звані, писали, що Герасимова відсторонили від командування угрупуванням в Україні. Наче він ще формально на посаді, але його по реальним прийняттям рішень буде замінювати інша людина. Як, чому так і як це вплине на хід війни? Чи щось зміниться для нас, чи ні?
Давайте, давайте. Для нас це, як це вплине на хід війни для нас? Буде посилена атака, вони будуть прориватися. І ще що, і є, і в них якась інша, інший захист буде. Е, нарешті вони почнуть хоч трошки цінувати своїх військових, скажімо так. От. Ми в якомусь, ми будемо захищати, вимушені захищати е, те, що ми вже думали, що вже можна якось, ну, на нього не звертати уваги, отак от скажу. Так, які будуть успіхи у російській армії е, з приводу цього переміщення? Десь в сторону води вони будуть намагатися прориватися, але в них там не вийде, тим не менше вони будуть утримувати якісь свої позиції, все одно. Е, ні, у них розрушиться, щось у них, щось у них розрушиться, вони щось там десь всередині перес-, пер-, пересваряться між собою, якісь там ці командири чи генерали, чи що воно таке. І це вплине негативно на ход цієї війни для них. От. Е, щ-, а, а для нас, іще раз я гляну, як то буде. М, ну, ми будемо дуже, дуже довго і помірно, е, трошки трансформувати, е, ситуацію на свій позитив. І ще що, нам трошечки подкинуть, е, подкинуть, е, щось хороше нам подкинуть. Для, <laughs> для того, щоб ми, ну, добивали. Бо таке враження, що ми трошки десь застряли на одному місці дуже довго. І прийшло вже, ну, время, вже давайте або туди, або сюди щось вже робіть, бо вже як таке, таке враження, що всім, як то кажуть, піднадоїло, е, вот це движення, і ми почнемо, нам дадуть щось, щоб ми трошки більше мали змоги просовуватися далі.
Клас, чекаємо.
Тобто, ну, вони попитаються, да.
Чекаємо на це щось. Сподіваюся, це дійсно рушійною силою стане таки, такою. Так, з приводу того, що оцього когось поставлять на місце Герасимова, якийсь Михайло Теплинський, вперше про нього чую. Чи зміниться якось стратегія і тактика окупантів саме з приводу ударів з повітря? Тобто по цивільним, по інфраструктурі, по чому ще?
Вітра. Угу. Угу.
Дивіться, карта ситуації, вони перестануть нас лупашити з повітря, з моря, бо, бачите, морська діва. Вони від цього відмовляться. Тобто з моря чомусь перестануть нас так сильно напрягати. Нове буде, нова тактика буде. Буде якась нова тактика. От, і ще що, там, ну, от, про, от, нам стане ясно. Ось, бачите, карта прояснення, а це карта майстрів, тобто збираються якісь майстри, і що, щось нове видумують, щось друге, це щось буде наче. Робота буде йти, робота буде йти. Але в них довго не буде виходити, вони не зможуть довести до кінця, бо в них не буде виходити все так, як вони хочуть. Щось буде, так, тактика зміниться, от, але з цього роя не вийде. Далі продовжите саме. Ні.
Чого хорошого? Так, добре.
Тому, да.
Питання експромт. Така з'явилася новина, що Медведєв вийшов з запою в чергове і заявив, що Україна цілилася ракетами в Смоленську АЕС. І за це він хоче, щоб окупанти стріляли в АЕС українські, три штуки. Чи можуть вони поставити собі за ціль атакувати українські атомні станції?
Зараз подивимося. Чи буде їх ціллю українські атомні станції? Дві. Дві станції буде. Наші П П О працюють. Притом, я вам скажу чесно, спрацюють вони добре. Повинні спрацювати добре. От, е- і ще що, це для них буде дуже рішуче. От, вони будуть дуже покладати великі надії. Через це, через це, ось дивіться, вибух є. Вони будуть довго їх намагатися. І, і, і це, от, і знову в мене карта дві, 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 якісь іще, якась, якась ще. І вони будуть летіти туди, скажімо, і щось, щось все-таки пошкодиться. Але пошкодиться воно, так знаєте, ну, як то уламки падають, скажімо, або пожежа, або поряд. От, от в такому плані. Але буде, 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 і ще що, і ще що, і ще що, е, якась рідина, рідина, е, чогось вода мені йде. Поняли? Тут щось про воду.
Тобто буде хвора вода якась або щось таке. Тобто таке враження, що вони можуть не самі станції, вони можуть, там кажуть, якісь ставки ото охолоджувачі чи що, да? Щось таке враження, що вони можуть щось там порушити в роботі оцих, оцих, ну, рідини оцієї. Отак от, якщо це там, наприклад, ну я так уявляю, може я ж не фізик, якщо там, наприклад, якийсь басейн або резервуар, яке дає воду для охолодження, то вони їх повзривають, щоб саме той самий процес пішов. При этом, при всьому, як звісно, як звичайно, скажуть, ну, будуть намагатися зривати. Ось о карта брехні, скажуть, що це не вони, що це Україна. От, ну, як обично, придумають очередну брехню, що це ми самі там щось зробили, а вони тут не при чому. Але буде, буде і дві станції по туди, ну, під, під прицелом.
Які падлюки, просто зла не хватає, сил не хватає. Ну, будемо сподіватися на наші Збройні сили, на наших котиків, на наших богів повітряної оборони.
Хотіла б сказати, от багато людей, да, багато людей, а, я, ми кажемо, ми на Збройні сили сподіваємося, а я ще завжди закликаю, от, о, медитація, захисний купол, робити захисні купола не тільки над нашими військовими, а й над цими станціями, накривати цими захисними енергетичними, енергетичними куполами, закривати не буде так чітко по котик.
Так, друзі, для того, щоб дізнатися, що це за медитація, ви можете перейти на канал Лани Александрової, буде посилання в описі під цим відео, переходьте, цікавтеся, я бачила, там є ефір про це, ролик про це, тому, будь ласка, аби допомогти нашим населеним пунктам, нашим станціям, нашим бійцям, переходьте, цікавтеся. Так, і останнє питання на сьогодні. Чи можемо ми зробити такий більш-менш детальний розклад для України та українців, чого їм чекати найближчим часом? Можливо, це зовнішня ситуація на міжнародній арені для України, внутрішня, що буде відбуватися всередині країни, по обстрілам, ну, умовно, чи будуть влучання найближчим часом. Ну, фронт ми вже казали.
Угу, угу. Хорошо, давайте зовнішня. Що там, що там на зовнішня міжнародна арена, що вони собі думають по поводу нас найближчим часом, що будуть робити? Що будуть робити? Потихеньку-потихеньку будуть вже наших біженців такого казати, не хотіться ли вам пройтиться там, де мельниця крутиться. Тобто, Десь потихеньку в якихось странах будуть пропонувати або асимілюйтеся вже в наше суспільство, або якось беріть витрати на себе. Більше так, не то, що виїхати, а витрати беріть на себе. Тобто ось така карта говорить про те, що ось, о, вроді й не сваряться, да, но вже починають так, що ну давайте ви будете там, наприклад, е, працювати, самі оплачувати житло, там, комуналку, ще щось, ще щось, тобто в такому плані. От, буде. Е, далі, далі. Значить, будуть вестися пе- сп- переговори, багато балачок про захист, допомогу нам, і буде багато брехні. Тобто будуть говорити щось, а насправді та карта тайни, дивіться, якісь країни, і що вони роблять? Насипають, насипають нам, насипають. Поняли? Але у просторі, у просторі там буде інша інформація. От. І ще що. Дві країни будуть блокувати нам якісь поставки. Дві країни будуть блокувати нам якісь поставки, і почнеться, і ми трошечки зависнемо в очікуванні. Ось, бачите, карта очікування. Щось ми будемо, ну, що, ну давайте, ось, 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 воно должно прийти. Ну, от якісь дві криси будуть нам все-таки. Це міжнародний. Так, е- бум-бум-бум-бум. По обстрілам, по обстрілам. Найближчим часом. По обстрілам. Ну, дивіться, сказати, що не буде летіти, буде. І ще що, і ще що. Трошки ми щось там звільняємо, нові землі якісь. Ми щось там потрохи просовуємося, наш контрнаступ іде. Притом таке враження, що там, де ми відступили трошки, да, ми знову йдемо. Ну, ось таке. І далі карта перемоги. Якісь нові населені пункти, щось ідуть звільнення. Так, <clears throat> найближчим часом Україна під обстрілами. Якісь два, два міста, звісно, будуть, будуть трошки страждати, от більше, ніж інші. От два міста, але у нас працює П П О, і я вам скажу так, досить уже успішно наші хлопці навчились, чи їм щось дали, чи вони навчились, но, но, е, но будуть, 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 будуть іще, іще що, слухайте, якісь полонені ще вернуть, чи що, щось таке. Щось мені падає, ті хворі люди, які були далеко, їх везуть до нас. Тобто, ну, таке враження, що нам ще щось, ще щось повернуться з полону наші хлопці. Я про обстріли, а мені про полон. Бачите, можливо, то, що е, обстріли, то вони, звісно, будуть, нікуди вони не діваються, але, але наше П П О працює. Ну, я найближчим часом, ну, це треба на, на кожен окремий, бо ви ж розумієте, що як би то не було, ось питання води дуже гостро стоїть для якихось е, чи міст, чи областей. <clears throat> Щось вирішують, прям робота, робота движеться, от скажімо так. От. Е, скоріш за все, треба на, ну, на якісь окремі міста, бо ви ж розумієте, взяти, наприклад, Ужгород, да, і взяти е, кого? Херсон, ну, різна ж ситуація. А середня температура по палаті, ось так от скажу. Так, ну і давайте, що ми спитали, що ми спитали? Е, внешнє було, обстріли були. Давайте взагалі, взагалі таке, якесь обще, економічне, чи настрій, чи ще щось. Приїжджають ось якісь хлопці до нас. Притом таке впечатлення, що вони приїжджають, чи вони вже навчені, чи вони вже чимось, то, то есть якісь вояки і ще наче з інструкторами приїжджають. От. І е, буде трошечки чи ротація, чи що, дехто може попасти в відпустку додому. Тобто буде якесь оце двіжло. Ті туди, ті сюди, трошечки хтось зможе ось побачитися. Ну, от ось вибухи і прийшли. В двох містах буде, буде руйнація зі смертями. Ну, міста в мене не пишуть, тому треба дивитися е, окремо. І в якомусь із міст те, що відноситься до води, вони будуть, ну, буде хвореньке. Так, так. І є щось, є багато є, за, за, за кордону ще хтось повернеться, ті, хто уїхали. Це були наші вояки. Кроме азовців, ще хтось там у нас лічиться. Скоріш за все, бо є ось повернення, возвращення. Притом кого? Ті, хто бився, воїнів. Ну, таке, я б не сказала, що зовсім прям все плохо. Ні, ні. І досить таки обнадійливо. Скажімо, підведу резюме. Щось дають, ці повертаються, там продвигаються, П П О працює, але не ігноруємо тривогу.
Так, це головне, поки Росія досі існує, ніколи не ігнорувати повітряну тривогу, бо це може врятувати ваше життя, друзі, шановні. Так, на цьому ставимо крапку. Дякую вам велике за цей ефір, пані Лано. Друзі, нагадаю, що можна підписатися на наш канал і підписатися на канал Лани Александрової. Буде посилання в описі під, під цим відео. Там, до речі, медитація для захисного куполу. Будь ласка, приходьте, цікавтеся. І спитаю вас одразу, шановні глядачі, чи хочете ви ефір з Ланою з приводу детального розбіру по містам, де будуть обстріли, загрози, які, куди, що? Якщо хочете, будь ласка, пишіть так, ні і своє місто. Будь ласка, ми до вас дослухаємося. Ще раз дякую вам за цей ефір і до нових зустрічей на нашому каналі.
Також дуже дякую за запрошення, за ефір. Вам, Дар'я, дякую, дуже е, приємно було. І дякую нашим глядачам, вашим глядачам, дякую за їх теплі коментарі, теплі відгуки і за їх увагу, за те, що приділили нам час.